Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ви дивитеся "Єдині новини", це канал "Ми Україна", і з вами знов Людмила Добровольська. Росіяни продовжують атакувати критичну інфраструктуру Харкова, б'ють по різних районах. У Індустріальному пошкодження дуже значні. Уражена система, яка обігріває і освітлює місто. Троє постраждалих. За попередніми висновками обласної прокуратури, росіяни били із реактивних систем «Торнадо», а потім у ще двох районах атакували критичну інфраструктуру дронами «Молнія». Інформацію про наслідки зараз уточнюють. Минулої ночі московити били по Київщині, погіршивши і без того складну ситуацію з теплом і світлом у Гостомелі, Ірпені і Бучі. Зараз там ліквідовують наслідки усі дотичні служби. Це під час спеціального енергетичного селектору повідомив президент. Важка ситуація в Одесі, Харківській і Запорізькій областях. Володимир Зеленський наголошує, якомога швидше треба збільшити імпорт електрики і залучити додаткове обладнання від партнерів. Окремі доручення міністру оборони щодо роботи повітряних сил і захисту неба. У Києві досі без тепла більше сотні будинків. Багато випадків, коли у висотках рве труби. Як живе Київ за екстрених відключень на самому піку січневих морозів? Чи готові столичні пункти незламності, включно з пересувними, до цілодобової роботи? Дивімося.
Лише 2-3 години світла на добу, кілька діб без опалення і перебої з водою. Як виживає Київ? Пані Марина – моя колега, ведуча «Ми Україна». Сама вона на собі добре відчула новини комунального колапсу, про які розповідає глядачам. Опалення в її квартирі немає вже майже місяць.
Від середини грудня був якийсь обстріл, відповідно, зникло опалення, зникла вода, але тепло так і не з'явилося.
Звісно, ви звикли бачити Марину іншу.
Більше новин буде об 11-й.
Та зараз, як і всім киянам, Марині доводиться утеплюватись. Кілька вовняних кофт, жилетка і товсті шкарпетки. Бо у квартирі все працює від електрики. І коли світла нема, то обігрівач не включиш.
Вчора ми лягали спати, було плюс 6 у квартирі. Це два одіяла, це тепла піжама, це теплий халат зверху, собака в ногах.
Та й удень ситуація не краща.
На вулиці мінус 10, у квартирі у нас 11 градусів.
У сусідніх будинках тепло вже дали, а коли воно з'явиться у домі Марини, невідомо.
Десь тут замерзла система. Вони не можуть знайти місце замерзання.
А це вже лівий берег Києва. І у цьому будинку теж немає опалення. Після вимкнення воду пустили системою і прорвало труби. І така ситуація у місті масова.
Вода потьоками отак пішла і по стінах, по сходах вниз. Наскільки знаю, верхній поверх там квартири затопило. У нас то нічого, але потім, коли почали ремонтувати, чи зливали воду в каналізаційну трубу, і в нас зі стелі пішла вода в туалеті.
Після прориву воду з системи знову злили. Коли все відремонтують і дадуть опалення, невідомо.
Ввечері те, що я дивилася, це нехай десь там година 8, 3 градуси. Що вночі, я не знаю.
Масштаб проблеми величезний. Звісно, енергетична ситуація в столиці надзвичайна. Але такі масові аварії – це ще й результат роками занедбаного комунального господарства. Швидко все замінити неможливо.
Щодо опалення в місті Києві, сьогодні у нас залишається без опалення 102 багатоповерхівки, 46 будинків – це ті, які не вдалося підключити до опалення з останнього масованого обстрілу в місті Києві. Інші 56 – це ті, де стаються локальні аварії через сильні морози, зношені системи. Сьогодні тепло мають повернути приблизно у половину з цих 46 будинків, і решту очікуємо в неділю.
Тож у Києві відкривають усе більше пунктів незламності. Тут можна зігрітися, підзарядитися і попрацювати.
Потрібні ці пункти, тому що вони нам допомагають новини знати, які є, так? Ну, якось поспілкуватись.
Тепло тут взагалі є якийсь чай?
Тепло, дуже, навіть аж так жарко даже.
За порядком у пунктах стежать рятувальники ДСНС. Заправляють генератори, пригощають гарячим чаєм. Приїжджають навіть з інших областей, щоб допомогти розгорнути більше таких пунктів. І тепер потрапити в пункти незламності можна і вночі, бо комендантську годину скасовують на час дії надзвичайного стану в енергетиці. Після півночі навіть можна буде викликати таксі, а от щодо громадського транспорту є проблеми. Вже кілька діб у столиці призупинено роботу електротранспорту, трамваїв та тролейбусів. Замість них на маршрути вийшли автобуси дублюючі. Анастасія Терещук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ну і минулої ночі Росія атакувала об'єкти нашої газової інфраструктури, поціливши по обладнанню видобутку газу. І це вже шостий удар за цей тиждень. Із керівником «Нафтогазу» ситуацію обговорила прем'єрка Юлія Свириденко. Найскладніше зараз у Херсоні. Там пошкодження енергооб'єктів найсуттєвіші. Складно у прифронтових регіонах. Щоб замістити утрачені через масовані ракетні удари обсяги внутрішнього видобутку майже 6 мільярдів кубів газу, Київ змушений імпортувати.
Головне управління розвідки заявляє, щоб змусити Україну підписати неприйнятні вимоги, Росія розглядає можливість ударів по підстанціях українських атомних електростанцій. Водночас наша розвідка не фіксує готовності агресорки виконувати будь-які домовленості, щоб припинити війну. Володимир Зеленський наголошує, кожен російський удар по енергетиці в умовах таких холодів послаблює зусилля ключових держав у припиненні війни, зокрема Сполучених Штатів. Саме зараз українська делегація прибула до США для нового раунду переговорів щодо мирної угоди. У складі нашої команди керівник Офісу президента Кирило Буданов, секретар РНБО Рустем Умєров і очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Заплановані зустрічі із спецпредставником Трампа Стівеном Віткофом, зятем американського президента Джаредом Кушнером і міністром армії Сполучених Штатів Деніелом Дрісколом. Мають фіналізувати угоду про гарантії безпеки і план економічного процвітання України, що їх мають підписати в Давосі. Обсяг інвестицій за ними може сягнути 800 мільярдів доларів. Перші доповіді президент очікує вже сьогодні. Українська делегація має надати американській стороні всю реальну інформацію про те, що зараз відбувається в Україні, і, зокрема, про наслідки російських ударів.
Наслідком цього терору є дискредитація дипломатичного процесу. Люди зневірюються у дипломатії, і російські удари постійно погіршують навіть ті невеликі можливості для діалогу, які були. Американська сторона повинна це розуміти. Потрібен прогрес і щодо документів, які готувались. Україна ніколи не була, не буде перепоною для миру, і саме від партнерів зараз залежить, чи буде розвиток дипломатії.
Німеччина надасть на зимову енергетичну підтримку України 60 мільйонів євро. Вони підуть на зміцнення систем опалення, особливо на прифронтових територіях, каже очільник МЗС Андрій Сибіга. На тлі російських ударів по українській критичній інфраструктурі на самому піку морозів Київ скликає енергетичний «Рамштайн». На Чернігівщині внаслідок повторної російської атаки постраждали четверо людей, включно із трьома поліцейськими. Удень у Семенівці росіяни поцілили дроном по житловому будинку. І коли на допомогу прибув патруль, окупанти атакували вдруге. Під час цього повторного удару поранена жінка і троє патрульних. І протягом дня окупанти завдали кілька ударів по сусідній Сумщині. Відомо про трьох постраждалих. Ворожі безпілотники били по Сумах і прикордонному Білопіллю. Пошкоджені багатоквартирні і приватні житлові будинки. Усі пожежі ліквідували.
Ну і росіяни продовжують на прикордонні Сумщини FPV-сафарі на цивільних українців. Єдиний порятунок – не потикатися на вулицю, але у такому разі московити можуть накрити кабом або РСЗВ. Щоб показати вам, як там виживають люди, яких ворог зробив своєю цілодобовою мішенню, наша знімальна група поїхала у місто, розташоване від ворожого кордону усього у 6 кілометрах. Звідти Олеся Боровик.
Для поїздки на прикордоння спеціально обрали один з найморозніших днів, бо тоді менше ворожих дронів. Техніка не вся витримує. Тільки дістаємося, лунає повітряна тривога. А отже, ворожі бомбардувальники піднялися у повітря. Поки ж пересиджуємо небезпеку, спілкуємося з головою Ворожбянської громади.
Рух по вулицям зараз зменшився людей, тому що люди розуміють, що FPV-дрони – це також небезпека не лише для пересування на автотранспорті, це і небезпека для людей безпосередньо.
Саме безпілотники зараз дошкуляють найбільше. Тож, каже пан Андрій, у справах містом їздить лише з детектором дронів.
Це прилад, який реагує на FPV-дрони, різні ударні БПЛА, молнія там, наприклад. Ну, включаємо. Так їздимо, живемо.
Після низки влучань по місцевому депо керівництво вирішило його закрити, але все ж вдалося зберегти колектив. Адже це 75 залізничників, які весь цей час не виїздили з прифронтової Ворожби.
Вдалося домовитись про те, що до кінця бойових дій люди будуть їздити у відрядження, тому що першочергово, згідно наказу, було те, що люди йдуть на звільнення, на скорочення. Але бажання людей є, всі розуміють, що вдома краще, але треба зберегти робочі місця, тому що люди вже не молодого віку.
Попри закриття депо, потяги й далі йдуть через станцію Ворожба, адже це чи не єдина можливість прикордоння дістатися обласного центру. Через те, що дрони окупантів неодноразово атакували маршрутки і автобуси, трасу Білопілля-Суми закрили для громадського транспорту. Рушаємо містом, поки детектор дронів мовчить.
Має що запікати, да?
Да.
Людей зустрічаємо мало. У Ворожбі їх лишилося пару тисяч, хоч до війни у громаді жило більш як 7 тисяч жителів. Але і тих, що на місці, особливо не видно на вулицях.
Бачимо і чуємо, і ховаємося.
Олександр живе якраз напроти двоповерхівок, в які влучили російські шахеди. Люди з цієї вулиці виїхали, будинки не відновили.
Звісно, виїхали, тому що там жити невозможно, там же ж провалено все.
А у вас лише дах був пошкоджений, чи і вікна міняли?
Дах, вікна, забори, гараж, все пошкоджено, коротше.
Угу. Нікуди не виїжджали, поремонтували, да?
Да.
Минулої весни місто пережило масштабні обстріли кабами. Тоді були знищені цілі вулиці. Відтоді більшість людей покинули Ворожбу. Нині ж лишаються ті, кого тримає робота або вціліле житло. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росіяни продовжують тиснути на Сумщині і Харківщині, але ЗСУ їх вдається відкидати. Буквально учора наші бійці у районі Тернового одним ударом знищили 10 окупантів, які готувалися до штурму, розповідають українські військові. Багато сил витрачає ворог на те, щоб захопити Куп'янськ. Там досі залишаються кілька десятків росіян, які переховуються здебільшого у центрі міста. Їжу і боєприпаси цим окупантам скидають їхні дрони, але вирватися з міста ЗСУ їм не дають.
Це фактично, ну, три квартали, будемо чесні, три квартали, але це квартали висоток. І ось там в цих висотках навіть бувала ситуація, що один під'їзд український, один під'їзд окупований. Але ми говоримо про те, що якщо, ну, це 29, це їх за активними позивними. Їх, скоріш за все, більше, бо не у кожного є рація, не кожен виходить на зв'язок, але знов-таки говоримо про число, ну, давайте будемо зараз навскидку, ну, десь 50 може.
Дрони атакували полігон Капустін-Яр в Астраханській області, звідки росіяни запускають свій «Орешник». Про це повідомляють російські опозиційні видання. А ворожі моніторингові канали пишуть, що там лунала тривога і працювала ППО. Саме із Капустіного Яру на початку січня Росія завдала удару балістичною ракетою «Орешник» по Львівщині, а у листопаді 24-го по Дніпру. Ще ЗСУ вразили ворожі системи ППО на території тимчасово окупованого Криму, поціливши у районі Євпаторії радіолокаційну станцію «Небо-У», а біля Хуторка зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1», повідомляють у Генштабі. Поменшало у росіян і дронів. Біля Донецька ЗСУ вразили склад, де окупанти зберігали і готували свої безпілотники до запусків. Ну а Дональд Трамп тим часом вирішив оголосити економічну війну союзникам у Європі. Із наступного місяця Данія і низка європейських країн, які її підтримують, матимуть додаткові 10% мита на всі товари, які відправляють до Сполучених Штатів. Ну а від червня мита зростуть на чверть. Трамп заявляє, тарифи діятимуть, аж поки Сполучені Штати не укладуть угоду про повну і остаточну купівлю Гренландії, яка потрібна Америці і з міркувань національної безпеки.
Данія усі претензії Сполучених Штатів відхиляє, заявляючи, що Гренландія залишиться у складі королівства. У Копенгагені тисячі людей вийшли на марш проти зазіхань Трампа, скандуючи «Гренландія не продається». Еммануель Макрон на зустріч у Єлисейському палаці прийшов у сонцезахисних окулярах із блакитним відтінком. Ну і цей його лук миттєво розлетівся мережею. Хтось кепкував, мовляв, президент Франції знов розізлив свою дружину. Хтось непокоївся за його здоров'я. Перед тим, під час новорічного звернення до Збройних сил Макрон з'явився на публіці із набряклим і почервонілим правим оком. У Єлисейському палаці заспокоїли: нічого серйозного, просто в оці лопнула судина. А сам президент пожартував про свій погляд тигра.